Цікаво, скільки місць, які можна назвати домом, вміщається в нашому житті. Я Катя, як і багато наших дітей, я біженка. Сьогодні мені страшно, що з кожним роком окупації мій дім змінюється і віддаляється. Я поговорила з тими, хто тікав від війни, і з тими, хто досі дивиться на неї з вікна свого будинку. Може, вони знають, що таке дім. Кожен із людей є маленька дитина. Але треба наслужитися моментом, який зараз є. О, спогади. Ну тебе робити спогади кожного. Я його обіймаю, і він мене обіймає. Якщо вони проїжджають і я їм махаю прапором, то все буде добре. Здарувати домі. Я забуваю мімаленький. <рес> а клоу мені помідова ще заху. Якийсь великий ток. Перемогу додому. Що буде, якщо почати бачити найсвітліше?